Ну, перше, напевно, ви говорите щодо застосування мит на експорт сої і ріпаку. Це вже закон, він прийнятий, він зараз знаходиться на підписі президента України. А звичайно, що переробні підприємства, які прокредитували свою переробну галузь, а отримали позики, їм потрібно гасити кредити, і вони хочуть закуповувати всередині країни продукцію значно дешевше. Чому не запроваджується тоді мита на експорт олії, а тільки на сировину? Тобто за рахунок малого і середнього бізнесу люди будуть отримувати і надалі надприбутки. Те, що ви згадали по соняшнику, а давайте згадаємо, за чий рахунок теж це тоді відбулося. А це тоді фактично призупинило розвиток в Україні середнього аграрного бізнесу. На 10-15 років ми відстали, тому що рекорд по зерновій групі, який ми отримали у 2021 році, порядка 108 мільйонів тонн, ця ситуація могла бути раніше, коли б ми інвестували в розвиток свого виробництва, в свої сади, в овочівництво, коли з гектару можна отримати значно більше прибутків. А так, за рахунок середнього і малого бізнесу було проспонсоровано певні олігархічні структури, які мали вплив на державну політику в Україні. В даному випадку відбувається те саме. Тільки прийняли закон, а ще він тільки навіть не був там направлений на підпис, ціна всередині країни просіла на $70 на тонні ріпаку. Це показник чого? Це показник прямої змови, які відбуваються всередині для того, щоб отримувати надалі надприбутки. Ми звернулися до президента з проханням ветувати частину закону, де йдеться про обкладання мит на сою і ріпак, тому що по факту це буде шкодити ринку. Але як ситуація показує, що навіть якщо рік пропрацює ця система, надалі вона буде негативно відображатися як для виробників, так і переробників, тому що виробники просто будуть зменшувати площі посівів під ті культури, які не будуть давати відповідно фінансової їм спроможності. Тому в даному випадку це ситуація, яка не несе нічого хорошого, а навпаки зіграла ще й негативно на наші стосунки з Європейським Союзом, тому що в нас в рамках асоціації з ЄС не можна запроваджувати по закону мита на експортні позиції. І, відповідно, ми таким чином погіршимо стосунки з Європейським Союзом, зокрема з такою країною, як Німеччина, яка значною мірою купувала українську продукцію.
Угу. Почули вас. Пане Денисе, дякуємо ще.